Ой, привіт! Як тебе звати?
Я зайчик Бані, давай будемо друзями.
Та, ура, ми будемо друзями. Давай пограємо в м'ячик.
А потім в хованки.
Добре, по черзі, так буде чесно. Давай грати. У мене є морквочка, вона дуже смачна. Візьми, я хочу з тобою поділитись.
Дякую, ти дуже добра. Подивись, я збудував хатинку.
Вау, яка гарна! Давай щось побудуємо разом, це буде весело. Давай зробимо це з цієї гілки. Ой-ой, вона така важка.
Давай разом. Разом у нас все вийде. В мене ніколи не було друзів. Я так радий, що тепер в мене є такий друг, як ти.
Як добре, що ми друзі. Я завжди буду поруч. Дружба назавжди.